Привіт, мої кмітливі дітлахи! Давайте відгадаємо, яка пора року прийшла. Все пухнастим снігом вкрило. Луги, річки, гай, земля, білий сніг і біле поле. Вже до нас прийшла зима. Так, діти, почалась пора року зима. На вулиці взимку холодно, морозно. Люди тепло одягаються. Річки покрились кригою. Дерева заснули, навкруги лежить сніг. Діти, що можна робити взимку на вулиці? Кататися на санчатах, на ковзанах, гратися в сніжки, а також ліпити сніговика. А без чого неможливо зимові забави? Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Молодці! Діти, якого кольору сніг? Білий. Правильно. А на дотик пригадайте, який сніг? Холодний, пухнастий. А тепер давайте пограємо в гру. Так чи ні? Я буду питати, якщо так, ви плескаєте в долоньки, якщо ні – ні. Сніг теплий? Ні. Сніг білого кольору? Так. Сніг буває зелений? Ні. Сніг може розтанути? Так. Сніг холодний? Так. Молодці!